Курячі тефтелі з рисом – надзвичайно смачна та проста страва. Соковиті кульки з курячого фаршу, змішаного з ніжним рисом та ароматними спеціями. Пів склянки рису відварити до напівготовності. Далі секретний інгредієнт – триста грамів гарбуза натерти на терці та порізати кубиками дві-три цибулини, смажити на олії або смальці до готовності десять хвилин. Далі у мисці з'єднуємо фарш, в мене курячий вісімсот грамів, рис та засмажку. Додаємо дві чайні ложки солі, чайну ложку сушеного меленого часнику, чайну ложку приправи хмелі сунелі та чайну ложку меленого коріандру. Замішуємо фарш. Форму для запікання змащуємо олією або вершковим маслом. Далі руки змащуємо в воді та формуємо кульки діаметром шість сантиметрів і викладаємо їх у форму для запікання. Запікаємо тефтельки в розігрітій до двохсот градусів духовці двадцять хвилин. Для заливки чотириста грамів кетчупу або соусу і триста мілілітрів води. Перемішуємо. Через двадцять хвилин дістаємо тефтельки та поливаємо кожну тефтельку заливкою. Ставимо ще в духовку на двадцять хвилин. Подавайте тефтелі гарячими з соусом. Ця страва сподобається усім членам сім'ї, а її аромат наповнить весь дім справжнім домашнім затишком. Всім смачного!